дві тисячі двадцять другий рік був доволі багатим на цікаві серіали. Ледь не кожен тиждень виходив якийсь оригінальний проєкт, хоч і з доволі великим запізненням, але в цьому відео я розповім вам про десять найкращих серіалів минулого року. Впевнений, що деякі з них ви точно пропустили. У цьому рейтингу присутні тільки ті проєкти, покази яких стартували саме у дві тисячі двадцять другому, тобто краще подзвоніть Солу тут точно не буде. Водночас у моєму списку відсутні «Відьмак: Кровне походження» та «Володар перснів: Персні влади», а все тому, що вони виявилися розчаруванням минулого року, тому кращими їх явно не назвеш. Ще одне важливе уточнення. Серіали у цьому ролику розподілені не за принципом від кращого до гіршого чи навпаки, а в хронологічному порядку їх виходу. Якщо із цим усе зрозуміло, давайте приступати. Миротворець. Протягом зйомок фільму «Загін самогубців. Місія на виліт» режисер Джеймс Ганн звернув увагу на акторську гру Джона Сіни. У сцені, в якій герой заради того, аби виконати наказ, пішов проти своїх товаришів, комік та реслер Сіна раптом показав драматичний потенціал. Після цього Ганн вирішив, що із актором із його персонажем-миротворцем, карикатурним бодібілдером, варто попрацювати окремо. Внаслідок цього світ побачив комедійний серіал про надмірно патріотичного ідіота зі зброєю, який заради виконання наказу готовий вбивати всіх підряд, незалежно від їх віку, кольору шкіри, етнічного чи соціального походження, майнового стану та місця проживання. Не менш колоритними виявилися й інші персонажі проєкту. Компанію супергероїв складають недосвідчена шпигунка Леота Адебайо, росіяни програміст Джон Економос, войовнича та недовірлива оперативниця Емілія Харкорт та буркотливий бос Клещик. Окремої уваги заслуговують постійно злий батько миротворця, його кращий друг Орлик та його єдиний справжній фанат Едріан Чейз, який хоч і є психологічно нестійким та з емоційним інтелектом, як у підлітка, але жартує він як Дедпул і є дуже вірним другом. Усе це збіговисько аутсайдерів черговий раз повинне врятувати світ, на цей раз від паразитичних істот, схожих на метеликів, які хочуть захопити усі людські тіла на планеті. Упродовж цієї важливої місії наші недогерої встряють в різні комічні ситуації на межі абсурду. Бонусом до цього йдуть велика кількість посилань на всесвіт ді сі, висміювання супергероїв та суспільного устрою, сексистські жарти та крутий саундтрек. Як результат, перед нами, напевно, що кращий серіал за мотивами коміксів ді сі, і це при тому, що в проєкті майже відсутні відомі актори. Власне, їх тут всього два – Джон Сіна, який зіграв миротворця, та Роберт Патрік, що втілив образ його батька. Така ситуація тільки підтверджує дивовижний талант Джеймса Ганна, а то мало кому з режисерів вдається взяти третьосортнього негативного персонажа коміксів та перетворити його на цікаву трагічну особистість із великою кількістю скелетів у шафі. Розрив.
Цей науково-фантастичний психологічний трилер є дебютним проєктом сценариста Дена Еріксона, режисерами якого виступили Іфа Макардел та Бен Стіллер. Події серіалу розгортаються у світі дуже схожому на наш, от тільки з однією умовою. Компанія Lumon Industries винайшла технологію розриву. Співробітникам в мозок вбудовують чіп, що дозволяє співіснування двох осіб в одній голові. Вдома вони зовсім не пам'ятають, чим займаються на роботі, а в офісі не знають, ким вони являються вдома. Те, що відбувається з головними героями, спочатку здається незграбною карикатурою на життя офісного планктону. Однак безглузді сценки трудових буднів, нашаровуючись один на одного, з часом показують жахливу картину, ту, в якій народжена капіталізмом корпоративна культура постає вкрай дієвим інструментом придушення та експлуатації своїх співробітників. Водночас серіал є синтезом соціальної сатири та фантастики в дусі «Чорного дзеркала», заплутаного трилера і живої драми про втечу від свого минулого. За допомогою цього проєкту Ден Еріксон спробував донести до глядачів, що організації, які не мають зовнішнього або внутрішнього контролю, не сильно відрізняються від тоталітарних режимів, оскільки діють однаковими методами – маніпуляцією, автоматизацією дій працівників та спонуканням до конкуренції між ними, що часто призводить до їх ворожнечі. Все це тільки заради максимізації прибутку компанії. Схоже, що така спроба виявилася доволі успішною, так як серіал «Розрив» отримав надзвичайно високі оцінки від критиків та глядачів, а платформа Apple ті ві плюс – велику кількість нових підписників. Коли завмирає серце. Перед вами найбільш неоднозначний та водночас найбільш високооцінений серіал у нашому рейтингу. Однак його неоднозначність буде залежати тільки від того, наскільки ви толерантні до представників нетрадиційної орієнтації. Попереджую, що у центрі сюжету взаємовідносини двох юнаків, випадкових сусідів по парті, які раптом виявилися спорідненими душами. Емоції та почуття між головними героями серіал показує хоч і солодко, проте зовсім не слащаво, тому якщо у вас проблеми з цим, то це шоу явно не для вас. Підняті в серіалі проблеми сьогодні є доволі актуальними. Це і прийняття себе, і гомофобія, шкільний булінг, взаємини між друзями і коханими, а також страхи підлітків, що з усім цим пов'язані. Все ніби подається легко, однак досить емоційно та чуттєво. Зайвого в серіалі практично нічого немає, і монотонністю він не втомлює. Проглянути його можна буквально на одному диханні. Зрозуміло, що цей проєкт не без недоліків. Наприклад, фанати першоджерела скаржаться, що екранізація зробила взаємини між головними героями більш ефемерними, залишивши левову частину їхньої емоційної глибини книжковому оригіналу. Однак важливо те, що серіал справляється зі своїм головним завданням – показати те, що не треба боятися людей з нетрадиційною орієнтацією. Вони такі самі люди, як і всі інші. Водночас після фіналу сезону ви трохи більше будете знати про те, що таке здорові відносини в парі, незалежно від того, традиційні вони чи гетеросексуальні.
Ведмідь. Перед вами один із найзворушливіших серіалів минулого року. Розповідає він про талановитого шеф-кухаря Кармі, який раніше працював у найкращому мішленівському ресторані. Після самогубства брата-наркомана він повертається до рідного Чикаго, щоб узяти на себе управління сімейною закусочною. Місцеві працівники не надто раді новому власнику. Незважаючи на це, Кармі пробує якось витягнути заклад із фінансових проблем. Як ви вже могли побачити, образ головного героя втілив актор Джеремі Аллен Уайт із «Безсоромних». На перший погляд у серіалі взагалі мало що відбувається. Здається, що присвячений він тільки буденним проблемам персонажів. Однак разом із цим проєкту вдається якимось чином доводити глядачів до нервового тіку. Настільки емоційною може бути робота на кухні та відносини між героями. Водночас цьому шоу вдається залишатися дуже смішним і закидати глядача великою кількістю різних посилань. В цілому перший сезон триває тільки чотири години, тому його краще дивитися запоєм від початку до кінця. Будьте певні, що передостання серія, знята одним довгим кадром, призводить до істерики не тільки екранних героїв, але й деяких глядачів. А вже ближче до фіналу ви полюбите головних героїв як своїх рідних. Чорний птах. Історія про наркодилера Джиммі Кіна, якого підсадили до серійного вбивці, щоб вивідати подробиці його злочинів, може здатися частково фантастичною. От тільки все це відбувалося насправді. Сюжет цього серіалу заснований на книзі Джеймса Кіна, в якій він ділиться своїм досвідом перебування у в'язниці. Чорний птах є прикладом того, як абсолютно незвична, але реальна історія, що вже стала національною легендою, знову стає актуальною і набуває нових смислів завдяки якісному кастингу та візуальному супроводу. Актор Терон Еджертон, який прославився на весь світ після виходу фільму «Кінгсмен. Таємна служба», надзвичайно точно передав усю психологічну глибину свого екранного героя Джиммі Кіна. Не меншої похвали заслуговує і Пол Волтер Хаузер, який мало того, що органічно поєднує в своєму персонажі звички сексуального маніяка і тихого аутичного самітника, так він ще й зовнішньо дуже схожий на свого героя. В результаті вийшов компактний і дуже напружений трилер, щось середнє між справжнім детективом та мисливцем за розумом, тому не дивно, що критики просто в захваті від цього серіалу, а канал Apple ті ві плюс додав черговий хіт у список своїх проєктів. Дім дракона. Я просто впевнений, що для багатьох глядачів цей серіал був найбільш очікуваним проєктом минулого року, однак його перші епізоди сильно розчарували багатомільйонну армію шанувальників «Гри престолів». Дійсно, «Дім дракона» розпочався як незграбний і нудний косплей свого попередника. Серед головних претензій – слабке опрацювання персонажів та шаблонність їх поведінки, що призводить до того, що нікому з них просто не хочеться співпереживати. Водночас звертали увагу на невиправдано велику кількість сцен насильства та докоряли за підборку костюмів героїв саги.
Особливо глядачів дивувала сліпа наївність короля Візеріса та пафосна поведінка Деймона з його єхидною посмішкою. У той же час у Домі дракона були відсутні масштабні битви та сюжетні твісти. Натомість серіал зосередився на складних та токсичних відносинах членів правлячої династії Таргарієнів та їх оточення, що більше було схожим на камерну мелодраму. На всі претензії шанувальників творці проєкту відповідали, що серіалу треба дати час на те, щоб повністю розкрити персонажів, і не обманули, адже з кожним наступним епізодом проєкт ріс над собою. Як дорослішали головні герої, так і Дім дракона поступово виходив із тіні Гри престолів. Окремо потрібно згадати і драконів, яким у новій сазі відведено особливе місце. Шоуранери Райан Кондал та Мігель Сапочник зробили так, щоб кожна міфічна істота відрізнялася від інших не тільки зовнішньо, але й характером. І з цим завданням вони впоралися набагато краще. Як би там не було, слід пам'ятати, що перший сезон Дому дракона по суті є тільки довгим прологом. Справжнє протистояння розпочнеться далі. Андор. У дві тисячі двадцять другому році в кіновсесвіті «Зоряних війн» сталося дивовижне. З різницею в кілька місяців вийшли найгірші та найкращі проєкти по цій франшизі. Перший, звичайно ж, Обі-Ван Кенобі, який виявився настільки слабким, що навіть не вартий уваги. А от другий можна без перебільшення назвати головним успіхом Disney Plus минулого року, який встановив нову високу планку для серіалів такого роду. Цей проєкт інтригує не лише тим, що розповідає історію доволі маловідомого героя, але й стилістично сильно відрізняється від будь-якого іншого проєкту по «Зоряним війнам». Сюжет розповідає не тільки про становлення повстанця на ім'я Касіан Андор у виконанні Дієго Луни, але водночас продовжує розвивати закладену ще в Обі-Ван Кенобі тему підпільного опору тиранічному режиму. Важливим досягненням серіалу є те, що в ньому нарешті показали неоднозначність ворогуючих сторін. Прихильники імперії тут не обов'язково осередок зла. Здебільшого це корумповані чиновники, яким простіше зам'яти справу, ніж її вирішити. З іншого боку, голови опору можуть бути доволі жорстокими та цинічними. Усе це дозволило Андору стати в один ряд із кращими проєктами минулого року. Периферийні пристрої. Цей проєкт від творців світу Дикого Заходу знятий за одноіменним романом письменника-фантаста Вільяма Гібсона. У центрі сюжету Флінн Фішер, дівчина з американської глибинки, яка живе у передмісті з мамою та братом і працює у місцевій три де-друкарні. Брат просить її протестувати гру, завдяки їй дівчина потрапляє до Лондона кінця двадцять першого століття. Однак симулятор виявляється не віртуальним світом, а майбутнім. Дівчина стає свідком того, чого не повинна була бачити, і тепер майбутнє прагне її смерті. Серіал «Периферийні пристрої» не позбавлений недоліків. Ураганному темпу книги він протиставляє затяжну експозицію внутрішнього світу героїв. Екранний час восьми серій часом витрачається на передісторії другорядних персонажів і на в'ялі інтриги, які здебільшого ні до чого не приводять.
Питання викликає і фінал сезону, який показав, що сценаристи куди краще справляються з драматичними елементами проєкту, ніж із фантастичними. Незважаючи на це, проєкту вдається розповісти унікальну історію, лейтмотивом якої є попередження сучасному людству, яке, можливо, вже за півкроку стоїть від катастрофи. Такий сюжет є доволі рідкісним гостем в екранній фантастиці, тому цілком заслуговує на вашу увагу. Король Талси. Цей кримінальний серіал став справжнім бенефісом Сильвестра Сталлоне. Розповідає він про старого капо італійської мафії, який після двадцяти п'яти років, проведених у в'язниці, розгортає злочинну діяльність у провінційному американському містечку. Схоже, що в свої сімдесят п'ять років голлівудський король прокинувся від сплячки і вирішив усім доказати, що його ще рано списувати з рахунків. Ще на етапі розробки цього проєкту мало хто вірив у його успіх. Як-не-як, Сталлоне вже далеко не молодий і до цього в серіалах ніколи не знімався. Король Талси став першим телесеріалом за всю багату кінокар'єру актора. Став лайк, якщо цей факт тебе так само здивував. Однак, всупереч усім скептичним настроям, це шоу стало ледь не духовним наслідником клану Сопрано, тільки в менших масштабах. До речі, про ймовірність цього я говорив у одному зі своїх попередніх відео. Король Талси підкуповує тим, що історія головного персонажа Двайта Манфреді рифмується з кар'єрою самого Сталлоне. Недарма актор неодноразово повторював, що в серіалі він грає самого себе, а образ старого капо виявився йому ближчим за будь-який інший у всій його кар'єрі. Нарешті сімдесятип'ятирічний Сталлоне, так само як і Манфреді, ніяк не бажають старіти. Саме це і робить фігуру Двайта такою трагічною, адже в мафіозному світі людям похилого віку не місце, і як би ти не молодився, рано чи пізно зійдеш з дистанції. За такими ж правилами існує і світ голлівудського кіно, який, якою б толерантною політикою не прикривався, завжди охоче віддає перевагу красі та молодості. Однак з огляду на те, що короля Талси вже продовжили на другий сезон, тому як Сталлоне, так і його герой Манфреді ще повоюють за своє місце під сонцем. Венздей. Цей серіал є одним із найбільш спірних у цьому списку. Здається, що в нього порівну як шанувальників, так і хейтерів. З одного боку, відразу після виходу проект розійшовся на гіфки, а танець Венздей захопив TikTok. А з іншого, така популярність у багатьох викликає тільки здивування, так як вони вважають його дуже переоціненим. Щось мені підказує, що тут проблема пов'язана виключно з віком глядачів. Власне, і сам серіал більш спрямований на молоде покоління, яке годинами може гортати стрічку в Тіктоці, чи що там вони гортають. Тобто Венздей – це в першу чергу підлітковий проєкт, такий собі Гаррі Поттер на мінімалках з ідеальним балансом чорного гумору та рожевої милоти.
Однак, чого дійсно не відняти в серіалу, так це неперевершеної гри Дженни Ортеги, яка втілила похмурий образ головної героїні. Таке враження, ніби саме для цієї ролі вона й народилася. З іншого боку, у майбутньому це може вийти боком юному таланту, так як їй буде важко позбутися образу Венздей Адамс. А тут же й недалеко до мітки акторка однієї ролі. Хоча Венздей і є за що критикувати, однак робити цього зовсім не хочеться. У Тіма Бертона вийшов хоч і простий, зате надзвичайно бадьорий контрастний серіал, а в холодні очі на півусмішку головної героїні важко не закохатися. На цьому у мене все. У коментарях до відео пишіть свої улюблені серіали минулого року. Водночас не забудьте поставити лайк цьому відео і підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, аби не пропустити схожі ролики у майбутньому. Крім того, буду радий новим підписникам у себе на Патреоні.